Вам сказати, ви тихенько під'їхали, очікуючи, що вам
Я сказав, в мене машина на аварійці. Ви взаді підійшли, тихенько виписали штраф.
на момент виписання вам повідомлено.
Ну. Так.
Ви не стояли на аварійці, не обманюйте. Я вас засняв і спереду, і ззаду.
Ну, і що, ви засняли, що аварійки не було?
Так що не обманюйте, будь ласка.
Так? Я вас не обманюю. У мене машина поламалась, і що далі?
Ви включили аварійку після того, як я вам виписав штраф.
Я стою в машині, ви тихенько підійшли, вам що, нічим зайнятися, ви не могли сказати, шановний?
Значить, дивіться, слово тихенько, будь ласка, так само можете і до себе використати. Якщо ви хочете особисто мене образити, тоді давайте припиняємо ту розмову.
Ну. Я вас не... Чим я вас ображаю?
Та ви прямо наполягаєте, що я підкрадався. Що...
Ну, я...
Ні, він підходив спереду, ми вийшли спереду.
Ви стоїте з порушенням правил дорожнього руху.
Ну.
Я вас зафіксував спереду, ззаду.
І що? Я вам пояснив, що я вимушений зупинитися, тому що інакшого місця немає.
Всі фотографії будуть.
Стоять купа машин.
Але у вас трикутника
Але в
І що?
аварійного немає.
цьому місці зупинка заборонена.
Ну, і що? І що?
І це не означає, що якщо вам хочеться.
І що? І що? Ви виконуєте всі вказівки, а може ви зайдете за кут і роздасте управлінню міліції всі, хто там стоять?
Дякую, дякую, дякую,
Не хочете?
Так,
Ви не хочете?
дякую, зараз так і зробимо.
вони вже поштрафовані.
Дякую. Якщо хочете, от ідіть і подивіться перед тим, як казати.
Управління міліції поштрафоване, так? Ага.
Все, я вам дав відповідь на всі ваші відповіді, всі мої контактні дані на повідомлення записані.
Я обов'язково подивлюся. Добре.
На все добре.
Всього доброго. Бронь ви отримали від армії, правильно я розумію?
Як же ж вам хочеться? Я так розумію, ви, напевно, щойно звідти приїхали, відслужили, да? Що такі питання задає?
Я не звітом не приїхав. А ви звітом приїхали?
Ні, от ви, напевно, уявіть собі, я відслужив.
Ви звітом приїхали? Ви пішли працювати тою фігньою, займатися в переущільненому Львові, щоб бронь отримати, правильно?
Зачекайте.
Чи преміальні?
Зачекайте.